Усім привіт! Спробувала розмножити свою шефлеру з листочка і фікус з вершечка. От я його обрізала, він виділяє такий білий сік. Його потрібно витерти добре, а тоді вже живець ставити у воду. Так само зробимо експеримент з шефлерою, бо дехто каже, що з листочка погано вона розмножується. От фікус підсушився і ставлю у водичку. Набираю температури кімнатної, відстояну, трошки на дно, небагато. Воду час від часу я міняла або додавала шефлери, і у фікуса почали з'являтися зачатки корінців вже десь за місяць, а ставила я у лютому. А вже у квітні фікус мене дуже потішив, він дав дуже великі корені, і вже невдовзі я його висаджу. А шефлера, щось вона планувала випускати коріння, а потім передумала. Фікус за якийсь час випустив нові листочки. В кінці квітня висадила фікус у універсальний ґрунт. Як на мене, цей вазон є більш простіший у розмноженні. Всім дякую за увагу!